Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і попався мені ось такий воблерок. Подібний він на Smith D-Incite. Вирішив собі заказати ось такий колір. Рожевий, форель такий колір дуже полюбляє, але якщо і використовувати цей воблер для ловлі форелі, то потрібно трійники замінити на безбороді одинарники. Нагадаю, форель по нових правилах ловити можна, навіть забирати, здається, від двадцяти сантиметрів, але немає різниці. Я навіть не вникав на довжину риби, яку можна забирати, тому що всю форель потрібно відпускати назад в річку. В Карпатах її дуже мало, тому природу потрібно берегти. Отже, воблер довжиною чотири з половиною сантиметри, вага чотири грами. Це безіменна копія, ніякої коробки не було. Лише прийшов в пакетику, ніяких написів, всі дані взяв з інтернет-магазину. По акції заплатив двадцять три центи, досить таки непогано. Ось такий воблерок. Купував для ловлі на гірських річках, де є течія, де є приямки. Ну, але по розміру, в принципі, можна і на ставочках ловити. Думаю, окунець буде атакувати цю приманку. Довжина чотири з половиною сантиметри, ну навіть чотири і чотири скажу. Зараз перевірю вагу. Замість чотирьох грам вага показує чотири двадцять три. Ну, мабуть, так як люблять вказувати лише вагу тіла приманки і трійники з кілечками не враховували. Тоненьке тіло, як і в оригінального Smith D-Incite. Ну, оригіналу у мене, звісно, немає, але в інтернеті бачив, як виглядає цей воблер. Подивимося, чи буде він тримати течію на гірських річках, чи не буде його викидати на поверхню води. Трійники гострі, замінювати їх не буду. Петлі, як не дивно, проклеєні. Надіюсь, колір буде триматися і не буде кусками відлітати від воблера. Ось це єдине, що замітив, лопатка така делікатна, здається. Надіюсь, на камінюках на гірських річках не відіб'ється швидко. Ну і, звісно, на гірських річках потрібно, щоб тримав течію. Купував цей воблер в першу чергу для ловлі головня. Звісно, получиться виїхати на форель, то порибалю і форель цим воблером, тільки єдине, повторюсь, трійники на безбороді одинарники заміню. Чому взяв рожевий колір? Адже, можна так сказати, не досить такий популярний колір в наших водоймах. Ну, але хто рибалив на гірських річках, хто ловить головня, знаєте, що ця рибка клює на вишню, на черешню. Ну ось такий колір. Чому б не взяти воблер в такому рожевому кольорі? Можливо, спутає З вишнею чи черешнею теж буде атакувати воблерок. Побачимо на ділі. Ну, також форель полюбляє рожевий колір, тому подивимося. Надіюсь. Ну, в першу чергу брав ось цей воблер для гірських річок з течією. Друзі, хто рибалив подібним воблером, пишіть ваші враження в коментарі. Ну і яку трофейну рибку вдалося піймати на оригінальний Smith D-Incite або на його копії. Буде цікаво почитати.